Давайте послухаємо людину. Це людина.
Попрошу хвилиночку уваги.
Слава Україні! Героям слава! Я начальник... Раз. Чуть мене? Чуть, чутно мене?
А є другі руки.
Я начальник управління Служби безпеки в Хмельницькій області, полковник Крайтор Віктор Михайлович. Довожу до вас, шановна громада. Вибачаюсь, мені дуже прикро за той інцидент, який стався. Але зрозумійте правильно, якщо ви мені не дасте щось сказати, послухайте, будь ласка. Сьогодні управління Служби безпеки у Хмельницькій області – це є режимний об'єкт. Я доводив вашим переговорщикам, що на цьому об'єкті зберігаються певні сили та засоби. Чекайте. Сили та засоби, які я не можу, як офіцер, допустити, щоб воно попало в неконтрольовані руки і гарячі голови. Чекайте. Значить, по цим людям, по цим людям, які зазнали поранень, я вам офіційно доводжу, що двоє чоловік, це легкі поранення, вони всі живі, здорові. Жінка, я вам офіційно це доводжу, офіційно. Жінка, жінка знаходиться в важкому стані, їй зробили операцію, вона бореться за життя і вона виживе.
Почекайте, дайте виговор.
Шановні, хлопці, хлопці, народ! Хлопці, дайте, будь ласка, хай докаже людина. Для чого ми водили?
Шановне товариство! Шановне товариство! Ви просили нас... Послухайте хвилинку. Ви просили нас, щоб ми пішли на переговори і запросили сюди представника, керівника Хмельницького управління С Б У. Вислухайте, якщо ви хочете його слухати. Якщо ви не хочете його слухати, то ніхто не буде з вами говорити. Ви самі дали слово, що ви хочете його послухати.
Тисячі, вас, вас тут десятки.
Яких вас? Я що, я такий самий, як ти.
Хто дав наказ стріляти? Скажи, хто дав наказ стріляти?
Це режимний об'єкт.
Хай дасть. Це не, це не було.
Сань, крикни щось, щоб закрили рот.
Я вам ще раз кажу і доводжу до вашого відома, що це стався прикрий інцидент. Але послухайте мене, послухайте. Якщо би ці люди зайшли в будівлю управління до складу боєприпасів, зброї і таких інших, і вони попали в неконтрольовані руки, в гарячі голови, які би їх використали проти вас, попали би провокаторам, то це було би набагато складніше і сумніше. Я ще раз вам кажу, я вибачаю за цей прикрий інцидент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. Отаке. Ми ж зараз, зараз, на ваше рішення, виводимо частину людей з будівлі служби. Виводимо частину людей з будівлі служби в цивільному, без зброї, які залишають будівлю цього управління. Але я залишаю за собою право, як офіцер Служби безпеки, залишить спецпідрозділ, який буде здійснювати безпеку цього, цієї споруди.
А може М В С замість вас це виконувати?
М В С може здійснювати охорону, але безпеку цієї споруди не може.
Слухай, що не стріляв, що не стріляв? Чуєш, полковник? Полковник! Полко...
Доводжу, доводжу, доводжу до вас, доводжу до вас, доводжу до вас. Стався прикрий випадок, був рикошет від пулі. Є людина, яка стріляла, по ній буде прийнято законне рішення, кримінальне провадження. Про це ви зможете ознайомитися з цими матеріалами.
Слухай, чо, чо ви е, Франківську, е, Львові не стріляли? От чого, скажи мені? Я теж офіцер.
А чого во Львові спалили? Ви не чули просто.
Я просто там, я не говорю, що спалили, я говорю за вистріли. Я теж офіцер, чого стріляли? От ви чого стріляли?
Озвучте пропозицію. Озвучте ще пропозицію.
Пропозиція така, озвучую ще раз. Зараз ми підганяємо сюди два автобуси.
Наш, слухай вимоги людей! Сюди! Стрілка людям! Ні! Стрілка людям сюди! Хто стріляв? Не кричи!
Два автобуси підганяємо сюди. Виводимо частину людей. Це співробітники служби в цивільному, без зброї. І ці люди виїжджають на цих бусах в місто. Йдуть додому. Будівлю ми цю залишаємо.
Ми опечатуємо, оставляємо там надпис і все.
Але залишається спецпідрозділ, який буде здійснювати її безпеку.
А ментов самі, щоб охороняли. Оце ж ми ж для того туди і ходимо, що це
Все.
А, а це хто, що кабінети опечатуються, хтось перевірить?
Доводжу до вас, були, є, є, зараз громадянин задав запитання, чи були попереджувані вистріли. Є відео, я готовий надати ці матеріали з попереджувальними вистрілами. Я відповідаю за свої слова.
Хто стріляв?
Діти вам скажуть, що Франківський не стріляв. Він нам от пояснював цю ситуацію. Франківський і Тернополі з приміщення С Б У вивезли все.
Ще раз озвучую пропозицію. Мої співробітники бажають залишити цю будівлю в, той, в тій кількості, які підгоняться зараз буси і вони поїдуть.
Вони вночі мали все вивезти. Але хтось кинув дежуру, що буде, вони їздити будуть накривати.
Залишиться тільки спецпідрозділ.
Люди цілу ніч блокували ворота, щоб вони нічого не вивезли.
Він залишається тільки для того, тільки для того, щоб ми не пішли
Він каже, там, там не просто,
Та я знаю, я сам же, я сам же.
на штурм, гарячі голови, отримали у власність безконтрольну зброю і використали її в протиправних цілях.
якби вони вчора вивезли, то він би каже, я б вас всіх взяв би за руку і завів, бо мене це приміщення не цікаве.
Все.
Але там є речі, є атомна станція в Нікішині.
Я знаю, я знаю ці.
Він каже, що як ми це здамо, це буде біда.
Я знаю, я знаю.
Реально може бути біда.
Лишити тільки охорону.
Таке ще запитання.
Да,
Я знаю, що
Хто
знаєте, дурна.
це, я знаю, що це секретна служба в
перевірить, що там лишились тільки
Звісно,
першу чергу, ну, ну
співробітники
вони зараз
просто мене.
Так, так.
так само відповідають.
Хто це перевірить?
Та я це розумію.
Зараз якесь дурне кнопку нажме,
Ми перевіримо.
Доводжу, доводжу, поступило запитання, хто перевірить,
херяче реактор, і що буде?
Та просто я не за то, я просто треба було шу, шумові гранати кинь, ну, блядь, нахуя з автомата стріляти, от, от ім.
я готовий запустити ваших представників, щоб вони пройшли по управлінню і
Він каже, що в землю стріляв, що
Ха.
запевнили, що це є спецпідрозділ.
запанікував чувак, що черговий десь був.
А, а ці, а подивись, а на...
Мужчина!
Ні, ну правильно, я згоден з вами, але нам треба вийти з цієї ситуації.
Та ясно. Согласен, согласен, согласен.
Я був там всередині, їх там стільки було, що просто, просто.
Та я знаю.
Вони запаковані так, що наші ці масочки і камінчики, то навіть не маленькі миші.
Ти його на самосуд віддати?
Я знаю, знаю ці моменти.
Ти його хочеш теж пристрелити.
Правильно, що не здав. Тому що там я.
Ти уб'єш його, ти підеш на автомат.
Да.
Ти знаєш, що таке автомат, блядь, як він стріляє? Ти підеш.
Він, він це все мав вивезти. В Тернополі це вивезли.
Ми що тако, блядь, розбіжимо.
Він як розказував, скільки його там треба вивозити.
Що з резини не стріляв?
А хто переговорник?
Тут великий архів було атомна.
Це не архів.
То, ну, я маю в виду взагалі.
Архів то херня, вони архів спалили. Вони архів цілу ніч палили і все спалили. А лишилося, лишилося.
Люди, послухайте мене, я працюю тут недалечко, але хочу сказати, там є жінки, є матері, яких треба відпустити. Просять тільки матерів і дітей, які там є, відпустити.